Найпотужніший акумуляторний гайкокрут, який у нас був в продажу, це ось цей гайкокрут торгової марки Procraft. Модель PWA80. Він має пікову потужність, ну, крутний момент 1600 ньютонів. Коштує 6900, комплектується акумулятором Industrial, йде в кейсі. Ну, саме ця комплектація. Вони бувають, продаються і тушками. Але приїхало дещо потужніше, друзі. Дещо потужніше. Причому суттєво. Гайкокрут модель PWA90. І як можна бачити з упаковки, крутний момент 2100 ньютонів. Я скажу чесно, тобто це був найпотужніший, і у нас не було запросів, щоб можна ще щось потужніше. Тобто він задовільняв уже самі такі потреби всіх наших клієнтів, які тут тільки могли бути. Приїхав ще потужніше, друзі. І це новинка, тому що він іде в іншій трошечки комплектації. Давайте достанемо його зараз з упаковочки. Вони приїхали вчора. Тобто я казав, що приїхало декілька новиночок. До речі, кейс має ось такі цікаві защолки. Я думаю, це для того, щоб, скоріш за все, можливо, один кейс, тобто якщо буде інструмент в такому ж кейсі, просто якось це один на інший складати і якось фіксувати. Але менше з тим, кейс якісний, кейс, ну, скажімо так, визиває приємні враження. Замок у нас металевий. Відкриваємо. Тобто це перше відкриття взагалі. Тобто я його ще не відкривав, ще не бачив. Разом з вами. Оп. Дивимось, тут у нас, бачите, такий поролончик приємний. Ну, інструкція, гарантія, звичайно. Зарядна станція йде Fast, тобто вона йде 4 амперна. Ну, звичайно, тому що в комплекті тут йде акумулятор 8 ампер годин. Звичайно, що серії Max. Тому що крутити такий інструмент потрібні хороші елементи високотоку і високої якості. І щоб вони вам і крутили, і слугували багато років. Тобто це хороші, гарні акумулятори. До речі, що у нас тут по даті 09.2025 року. Бачите, який тут захист такий спеціальний. До речі, що я тут ще бачу? Я бачу декілька відділень для головок. Для кованих ось таких головок. І, до речі, тут є ще ось такий редуктор, перехідник. Тому що, як можна бачити, слухайте, ніфіга собі. Тому що, як можна бачити, тут у нас іде не півдюйма, а ще більша. Розмір, до речі, оцього квадрату 3 четвертих. Зазвичай максимум, що я бачив, це був півдюйма. Ось він. Оце півдюйма. Це на цьому величезному також гайкокруті. Тут 3 четвертих, ще більше. Понятно, що не у всіх є такі головки. Далеко не у всіх, тому що я взагалі не бачив таких головок. Ну, понятно, що це трошечки не наша тема. Це вже більш така автомобільна, можливо, там. Але менше з тим, вони поклали в комплекті ось такий редуктор. Ну, не редуктор, перехідничок. На півдюйма. Тобто на ось таку ж саму стандартну головку. Одягаєте і одягаєте всі ваші головки, які у вас, можливо, є в комплекті. Тобто ось таким чином. Але ви розумієте, що оця штука, вона Показує, що він готовий крутити, мабуть, ось такі серйозні речі. Кований метал. Хто не знає, не всі головки підходять для гайкокрутів. Звичайні головки не підходять, тому що вони можуть вийти швидко з ладу. Потрібно ковані. Ми, до речі, ковані повинні завести. Якщо я не помиляюсь, також будуть алоїд. Спеціальні набори саме для гайкокрутів, тому що нас багато разів питали. В общем, друзі, ось такий вам гайкокрут. Гайкокрутіще. До речі, да, це доведеться завозити щось шукати такі, бачите, вже більшого розміру головки. Тут у нас декілька режимів по швидкості. Він, звісно, у нього інерція просто, бачите, мені аж в руці його виворачує. Безщітковий двигун, що ще сказати, оця частина повністю така товста гума, така плотна. Якщо порівнювати з цим великим гайкокрутом, то він навіть має трошечки, мені здається, або такий же, або компактніший розмір. По вазі, ну, він важчий оцей, але я думаю, за рахунок самого акумулятора. В принципі, він набагато більший, ніж цей, але набагато потужніший. І коштує він 7500 гривень, оцей комплект в роздріб. Має 3 роки офіційної гарантії, друзі. Так що майте на увазі, якщо у вас, можливо, сільхозтехніка, я не знаю навіть, куди це можна приміняти, скажу чесно, таку потужність. Комбайни, можливо, там такого плану, потрібно там якісь такі гайки крутити, то оце, я думаю, буде вам в нагоді цей інструмент. 7500 гривень, доставка безкоштовна. І якщо ви наш постійний клієнт, звичайно, для вас буде хороший бонус. А якщо не постійний клієнт, оформіть дисконтну карту нашого магазину і будете купувати в тому числі цей інструмент з гарною ціною.